Битва, яку вважають тріумфом Священної ліги, а також першим цвяхом у труну Османської імперії. Давайте з вами розбиратись. 7 жовтня 1571 року на рейді грецького міста Лепанта, що в Іонічному морі, відбулася битва між флотами Священної ліги і Османської імперії. Це найбільша з морських сутичок 16 століття. Незважаючи на катастрофічну поразку, спойлер, вже за рік османи зуміли відновити свою боєздатність, користуючись політичними розбіжностями між католицькими державами. Також вони змогли примусити Венецію змиритися з втратою Кіпру і виплатити навіть гігантську контрибуцію. Але що було до цього? За правління Селіма II, того сина Роксолани, що зійшов на престол 7 вересня 1566 року, продовжилася османська експансія в Європі. Імператор Священно-Римської імперії Максиміліан II Габсбург був змушений погодитися на щорічну виплату так званих дарунків і змиритися з турецьким суверенітетом над Валахією та Молдавією. Османські війська також здійснили похід до Азова і Астрахані і в липні 1570 року висадилися на Венеціанському Кіпрі, останньому форпості християн у східному Середзем'ї. 25 травня 1571 року за ініціативи папи Пія V було утворено Священну лігу, до якої війшли Іспанська імперія, Венеційська і Генуезька республіки, Пармське, Савойське і Тосканське герцогство та сама папська держава. Коаліційний флот відплив із Мессіни 16 вересня і взяв курс на Корфу, де іспанський полководець Хуан Австрійський, що командував експедицією, отримав звістку про взяття османами ключового порту на Кіпрі, який здався після майже року облоги. Це змінило першочергові наміри союзників. І армада Священної ліги вирушає до Лепанто, того самого міста, яке розташовано в нас в затоці Іонійського моря, куди саме з Кіпру була відведена більша частина турецького флоту. Обидва флоти практично одночасно рушили один проти одного. Але повільні османські флотилії відставали від галер, які без підкріплення зіткнулися з важкими тодішніми галіасами. Проте, завдяки вдалому маневру, праве крило османів зуміло обійти фланг супротивника, а частина кораблів з центру прорвалася між католицьким центром і лівим флангом. Майже чемпіонат світу з футболу. Опинившись в оточенні, Агостіно Барбаріго був змушений вступити в абордажний бій, з якого завдяки чисельній перевазі він вийшов переможцем. П'ятигодинний бій під Лепанто османським флотом був програний з катастрофічними Наслідками. Але, незважаючи на переконливу перемогу, якій поети, музиканти католицької Європи присвятили свої чисельні твори та були приурочені пишні урочистості у Римі та Венеції, вона не вплинула на загальний хід війни Священної Ліги і Османської імперії. Тому що для християнського світу тріумф в битві відродив надію на остаточну перемогу над Османом, таким сатаноподібним втіленням Османської імперії, яка розглядалася як споконвічний ворог християнства. Великий візир султана Селіма Соколу Мехмед Паша в бесіді з венеційським послом тоді зауважує достатньо цікаву річ. Те, що тріумф Священної Ліги під Лепанто не завдав тривалої шкоди Османської імперії. Проте захоплення османами Кіпру в тому ж році було значним досягненням. Ось що він тоді сказав. «Я хотів би, щоб ви зрозуміли різницю між вашою втратою і нашою. Забравши у вас Кіпр, ми відтяли вам руку. Завдавши поразки нашому флоту, ви лише зголили нам бороду. Не можна виростити нову руку. Що ж до бороди, вона виросте знову і навіть ще густішою». Так закінчився бій під Лепанто.